Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, насправді світ набагато простіше. І вирішувати проблеми набагато простіше, ніж обсуждати, що будуть якісь там проблеми, там ще щось. Якщо є задача, ти просто її робиш. Ти просто по ділу її виконання знаходиш якісь там препятствия і їх вирішуєш. А розмову про те, що там, щоб щось зробити, є куча різних проблем, це просто відмовки від того, щоб нічого не робити. Іменно таке у нас відбувається. Відбувається таке, коли розмовляєш про те, що необхідно вибори, коли комусь кажеш про те, що необхідно зробити деякі міри безпеки, людина починає придумувати кучу різних розмов, а от будуть ті проблеми, будуть ті проблеми. Яка різниця, головне, щоб була безпека, головне, щоб можна було зробити і виконати задачу. Так само і з нашої країни. Ми зобов'язані зробити те, що ми маємо зробити. І не має значення, які проблеми там можуть нас очікувати. Бо це реально просто. Нашому тому, хто прийде на президента, всього-то треба надати людям свободу. Люди здатні на творити таке, що, про що ви навіть не думаєте. Все, на що у вас вистачить фантазії, можна здійснити все, що завгодно. Не вірите, посмотрите на Ілона Маска. Він захотів, він зробив. І ми теж здатні зробити подобні дела. Ви самі бачите, як свободні українці захистили Україну у двадцять другому році. І ми здатні так само, якщо надати свободу нашим громадянам, вони здатні перемогти оці, вони здатні забезпечити нашу армію всім необхідним, вони здатні створити таке озброєння, яке відсуне нашого ворога і викине його з нашої землі. Примусить його навіть здатися і піти на будь-які умови, аби ця війна більше не продовжувалася. Ми не здатні це зробити, головне надати їм свободу. І я хочу, щоб це відбулося, я хочу, щоб пройшли такі зміни в державному устрої, коли всі українці отримують свободу. Бо у нас немає іншого варіанту. Якщо ви не вірите, що це відбудеться, просто собирайте чемоданчики і виїжджайте, тому що наша влада нерозумна, вона сама розказує людям, що не можна нічого поміняти, вона навіть не думає, які последствия несет це для їх самих. У них не вистачає розуму зрозуміти, що люди, які втрачають віру в те, що будуть такі зміни, вони просто покидають цю країну, вони просто не борються за нашу перемогу, вони просто чогось чекають, непонятно чого. Но ви зрозумієте, що відважні люди гинуть, розумні уїжджають. Скоро не буде кого вам, вас захищати. І тоді Україна паде. І Путін, і Росія, не має значення, хто тоді буде вже при владі, не зроблять ту помилку, яку вони робили сотні років. Вони вижгуть само поняття українець. Не буде ніякої української мови. Вони примусять виїхати всіх, хто не захоче розмовляти українською мовою, всіх, хто захоче бути українцем, вони їх виженуть з цієї країни. Тут залишаться лише Боягузи і приспособленці, які будуть готові робити все, що хоче Росія. І це відбудеться, якщо ви всі не войдете в розум і не зрозумієте, що без виборів навесні у нас не буде ніяких шансів. Чим дольше ми тянемо, тим менше шансів у нас є. Бо ворог не стоїть на місці, він готується. Ми придумуємо якісь нові технології, пытаемся воювати на лінії фронту, але у них цих технологій стає більше, ніж у нас. Ми їх атакуємо всякими дронами і так далі, і вони нас атакують всякими дронами і так далі, і у них їх більше. Может быть, не такие, как у нас, у нас есть тоже что-то інше, но все рівно. Вони превосходять нас кількості. І це довго продовжувати не, не, не зможе. Тому що таких відважних, як Том, стає менше. А, роз, і разу, а розумних стає теж менше. І зробити ці зміни реально дуже-дуже легко. Все, що я, все, що я хочу, це просто надати людям можливість зняти обмеження, зняти з них окови, окови по вільній свободі слова, окови по самозахисту себе скорострільної зброї, щоб, щоб українці стали одними із людей, у которых дуже висока развита культура поводження зі зброєю, щоб у нас вироблялась будь-яка зброя, щоб ми стали центром по виробництву зброї всього світу, центром військових технологій, центром свободи, де ти приїжджаєш сюди в Україну, маєш невеличкий податок і займаєшся будь-яким бізнесом, допомагаєш нам і собі, і перемог, і нашій перемоги. Ми здатні створити країну, якою реально позавідують американці. Тому що американці в Соединенных Штатах теж куча різних проблем. У них стільки зараз бюрократії розвелося, що вони вже самі захлебываются. Ми можемо використовувати їхній досвід і не, і не, і не допустити таких змін. Можемо повністю заборонити будь-які втручання в бізнес, щоб ніхто ніколи не мог втручатися в бізнес, ніхто ніколи не мог втручатися в життя людей. Лише маленька громада сама вправі вирішувати, як їм там жити, яким бізнесом їм там займатися. І, і ні Верховна Рада двохпалатна, ні президент не буде мати ніяких повноважень, якісь строїти якісь укази, які будуть указувати всій країні, як їм займатися бізнесом, як їм що, що, що робити. Це має бути все на рівні вільних громад. Тоді все це почне працювати. Тоді навіть проста, як говориться, умова того, що, що інші захочуть до нас приєднатися, відбудеться. Бо якщо тобі пропонують, допустим, що ти платиш всього лише якісь два відсотки від руху грошей, плюс какой-то там п'ять відсотків від мита, від мита ти можеш, як говориться, входити в состав нашої держави, то багато хто це захоче. Коли не буде ніяких втручань, живіть як хочете, розмовляйте якою мовою, якою ви хочете. Якщо ви хочете, припустимо, захистити українську мову, у нас вже має бути якась центральна Мова, як говориться, то це дуже, дуже просто, дуже легко зробити. Просто введіть, вводимо норму, що у нас всі юридичні документи, які признає держава, мають бути українською мовою, і все. Всі договори, всі бізнес-договори, всі юридичні документи на українській мові, і хочеш ти, не хочеш, ти її маєш знати, і все. А далі вже в своєму быту, в своєму місті розмовляй якою мовою, якою ти хочеш. І все, і до нас потягнуться всі, всі вокруг. Ми можемо це зробити, це реально може спрацювати. У нас реально є всі задатки створити дуже потужну, реально, як говориться, ефективну країну, яка зможе, як говориться, конкурувати навіть з Соединенными Штатами. У нас є така можливість. Ми можемо це зробити. І це реально просто, просто банально, просто, блин, невеличка конституція, м, як говориться, парламент її приймає, в державі залишається лише армія, спецслужби, Д Б Р, і зовнішні представництва, які захищають громадян України на- на- назовні. Навіть питання з грошами фінансової системи можна вирішити, щоб не було вот этой інфляції, яку постійно використовують держава для пограбування всіх, всіх громадян країни. Можна просто перейти на будь-яку валюту, долари, євро, та і все, і забути. Якщо вам треба, це гривня, то це не проблема, давайте зробимо її золотой, прирівняємо одну гривню до одного грама золота і будемо друкувати монети, там ще щось, люди зможуть зберігати в этой валюті свої гроші. Як решить пенсійну систему, то це, це дуже та, також просто. Изначально можна просто нарахувати на перший рік всім, хто пенсіонерам, чи хто наближається до пенсії, створити їм пенсійні рахунки, нарахувати туди гроші. І при тому, що це можна зробити так, що ці бабушки, які зараз отримують какую-то там сто доларів, будуть получать сразу на свої рахунки по триста на місяць, тобто три тисячі шістсот, три тисячі шістсот доларів на свій пенсійний рахунок, а далі буде продаватися державне майно, і нехай, допустим, навіть сімдесят п'ять відсотків цього майна буде нараховуватися вже всім громадянам України, які народилися, як говориться, і мають на якесь право на наше державне майно. Це дуже легко робиться. І всі будуть заб- забезпечені, а далі вже хто, хто буде далі, буде сам буде думати про свої гроші, про те, що йому відкладувати на пенсію і так далі. Ви одночасно вже фактично в перший місяць, коли це, це буде введено, ви будете отримувати зарплату, яка буде у вас десь на відсотків сорок більше, ніж була, а, а то можливо і там п'ятдесят, третину більше. Ціни в магазинах відразу впадуть, тому що не буде тих нещасних податків, не, не буде того мита при привозі, яке у нас зараз фактично достигає десять плюс двадцять відсотків П Д В, це тридцять відсотків від вартості завезеного товару. Товари в магазинах стане дешевше, ви станете вдвічі багатші вже в перший місяць введення цих нових правил. У вас все це є, у вас є така можливість, щоб це відбулося. Просто введіть в розум і зрозумійте, що це просто необхідно, без цього Україна не виживе, Україна не буде ніяких шансів. Єдиний шанс нам вижити – це стати сильніше, ніж Росія. Єдиний шанс нам вижити – це стати економічно сильніше, ніж, ніж Росія. І це питання не, не про політику, це питання про економіку. Давайте подумаємо, розглянемо зараз ті рішення, які приймає наша держава, навіть теж от рішення про бусифікацію. Вот это вот. Одну людину вони зловили, дев'ять ховаються, бізнес немає робочих рук, вони не знають, як їм працювати. Кто-то, как говорится, кого-то призывает по ходу, пока, пока він їде на роботу, кто-то просто ховається. Держава втрачає подат, податками більше, ніж могла би просто би взяти ту людину, рекрутувати і щоб вона, як говориться, не працювала за гроші, щоб ті, хто виїхали, змогли повернутися і працювати на благо країни. Це хіба не економічне питання? Але, схоже, у нашій держави розуму совершенно немає, їх, як то там є, тому що їх посадили на європейський велфер, їм платять гроші, і вони совершенно не думають ні про економіку, ні про результати, і у них і так все гаразд. І всім треба це зрозуміти, що це не вічно. Рано чи пізно той велфер закінчиться, і тоді Україна просто рухне, і не буде ніякого часу щось змінити. Люди попруться на границю і почнуть звідси виїжджати, не будуть нікому вас захищати. Все просто рухне доволі швидко, якщо не відбудуться ці, ці зміни. Навесні мають відбутися вибори. Ніяких інших варіантів немає. І якщо ця влада хоча б має хоч трошки розуму, вона має зрозуміти, що це має відбутися. Нехай би, я не розумію, Зеленський може просто уйти з піднятою головою або ввести ті зміни, які я кажу. Хочете, якщо він там когось боїться, нехай визове собі на охорону третю, третю штурмову, там ще когось, і зробить той план, про який я кажу. І тоді це спрацює. Тоді він стане героєм, історичним героєм на, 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 на всі віка. Якщо він не готовий це робити, то він так само може просто з піднятою головою назначити вибори і уйти від влади. І ніхто йому нікого покарання, там, типу, і там каких-то поганих слов в його сторону не, не скаже. Все це він може зробити. Головне мати розум. Бо головне в цій перемогі не відвага, а розум. Якщо у нас не буде розуму, у нас буде судьба та, що нас постійно постигала. Нам просто повезло, що в дев'яносто першому році ми отримали незалежність. Просто на шару, без використання якогось розуму. Тепер нам треба проявити свій розум, щоб Україна залишилась на мапі світу. Якщо ми його не проявимо, то більше не буде ніякої України. Росія в другий раз не повторить свої помилки. І України просто не буде ніколи, більше, більше ми не зможемо її відновити. Ніколи. Якщо не зробимо це зараз. Дякую.